Вітаю, друзі! Сьогодні десяте травня двадцять п'ятого року. Ну от приїхав додому після того жаху, що я вам тільки що показував. Хлопці попали капітально, наші виноградарі нікопольські. Хто думав, ніколи у нас такого не було, як кажуть, і от опять. Ну що ж, у мене виноград більш-менш нормальний. Юпітер вже є такі капітальні пагони. Ух ти! Ё! Ну, блядь. Шакалы. Юпітером все отлично, друзі. Потім. І чого я оце такий результат маю, друзі? Я тут зашиваюся сам, тому він у мене не підв'язаний, не нормований. І це стало плюсом в цій ситуації. І тепер у мене є з чого вибрати, бо я його не нормував. От. Так він, звісно, безобразно, але я зараз буду його і підв'язувати, і нормувати. От. І обробляти буду. Потім, друзі, він у мене валявся на землі скинутий. Може, і це частково допомогло. Ну, тут вже є, є добре. Оце кущ ще батьківський, йому років сорок. Оригінал рожевий. Я його тут перещепив на цілу кучу сортів. Ну, головні тут Преображення, Ландиш і другі. Лорана. Короче, покажу літом, який тут буде натюрморт. Ну, тут добрячі, добрячі є пагани вже. Болячок ніяких не видно, тому буду робити профілактичну обробку. Застосую, мабуть, температура вже така двадцять, двадцять два, вісімнадцять. Ну, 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 ну це ж невозможно работать, а? А він каже, костры палить на винограднику, там один умник. Тут машину вигнать Неможливо спокійно. Це в мене лівія. Теж ще треба проривати. Отаким чином, друзі. Коротенько. Значить, можна застосувати Ридоміл Голд п'ятдесят, Фалькон. Ну, якийсь Вертимекс или Прованто майт від кліща. Я, мабуть, дам, бо в мене тут декілька листочків я бачив на Юпітері там є кліщ. От. Вчора, позавчора були дощики, так що якраз саме час побризкати. Ну і потім побризкаю ще і персики. Можна застосувати Валіс, є такий теж добрий препарат на основі манкоцепу. Він такий контактно-системний. Можна його застосувати, двадцять грам там його йде. Можна застосувати з цим же валісом Джек пот п'ять мілілітрів, там скор плюс топаз діючі речовини. От на цій ділянці у мене примерзло було, я вже виламав частково. Це Юліан. Да, от тут ще кой-де й залишилися вон, примерзші пагани. Ну, того, що залишилось, достатньо для нормального урожаю. О, полетів, бля. Шакали. Аркадія залишився в мене кущик, друзі. Ну, чудовий розвиток. Ну і ландиш. Винограда небагато, в мене десь тридцять-сорок кущів, я вже його і не рахую. Ну, урожай буде добрий. Тут у мене був велес, я його вирубав. Ну, от пагани ростуть, буду щепити його, перещепляти. Мабуть, прищеплю диньку сюди.
Кругом гоне по дві кисті. Юпітер теж як стандартний, по дві кисті, по дві грони гоне. Ой. Листя добре. Перемирие шакалов в действии. Персики койде прийдеться і нормувати. На цьому все, друзі. Обробляю свій виноград і потім оце два рази я зараз оброблю профілактично, тому що ви бачили, немає ніяких захворювань. Зараз оброблю Ридоміл Голд плюс Фалькон п'ять мілілітрів плюс Прованто майт від кліща. І потім перед самим цвітінням. Ну, про цвітіння нам буде сигналізувати Юпітер, технічний сорт. Якщо він почне цвісти, то основні сорти столові будуть розквітати через тиждень, плюс-мінус пару днів. На цьому все, друзі. З вами був Петрович. Хоч вдома глянув, та трошки настрій припіднявся після того кошмару, що я бачив у хлопців на садах колективних. На все добре, друзі. Обробляємо виноград, у кого ще залишився. Виноград буде дефіцитним в цьому році, так же, як і все решта. І персики, і абрикоси, та й черешні теж нема. На все добре, до побачення.